Не випускає тепло та відштовхує вологу. У Краснопавлівці дах однієї з багатоповерхівок частково покривають спеціальною білою фарбою. Засіб передали польські партнери, розповів директор тепловодосервісу Сергій Войцехович.
Це нова ну, сучасна така фарба. Фірма почала її тільки використовувати, продуковувати, тому ми, будемо так казати, одні з перших, хто її застосовує, тому фірма й дала певний обсяг цієї фарби для того, щоб ми спробували, як сподобається, є, чи немає ефекту, і потім вже будемо дивитися, що, як і далі з нею робити.
Оглянути, як відбуваються етапи нанесення нового засобу, приїхали заступники міського голови Денис Петренко та Олексій Корпан. Працівники тепловодосервісу наносили фарбу, спеціально створену для рубероїду.
Ну, що б я рекомендував? Ще от є, ну, гарна визначена ділянка, да, после, если есть возможность технически, взять тепловизором и вот буквально замеры сделать на одной ділянці, і яка, скажімо так, стикується з другою.
Добре, зробимо, Денис Миколаївич. Ми
Сергій Войцехович розповів, отримали різні види засобу. Один з них тестували на трубах. Фарба мала зменшити тепловтрату.
Таке випробування робили на трубах. У Теплоенерго є тепловізор, і там є з графіками. Ну, показала результати, ну, я так би сказав, добрі, але не досить, потрібно ще більше шар робити. Наполовину, якщо там було 80 на трубі температура, то там, де була покрита цією пастою, ну, вона більш така густа, там було вже 40 градусів. Ну, але для тепла ще потрібно більше. Тому я питав у представників тої фірми, потрібно більш таке грубо, ну, товщину робити більше того шару.
Заступник міського голови Денис Петренко подякував партнерам за надані зразки та зазначив, сподівається, що фарба покаже себе максимально ефективно взимку.
Хотіли б подякувати фірмі «Вернітех», керівнику, президенту фірми Павлу Май за надану гуманітарну допомогу, яку на сьогоднішній день ми в тестовому режимі використовуємо на наших дахах в нашій громаді. Сподіваємось на подальшу співпрацю.
Жителі Краснопавлівки поділилися, було б непогано, якби фарба дійсно створила водонепроникний шар.
Так, ну, если так будет, что она не будет вологу, то, конечно, согласна. Ну, так, наверное, хорошо будет, не знаю, как оно само себя покажет потом.
Наразі на багатоповерхівці тривають роботи. Ділянки для фарби навмисно обирали нерівномірні, щоб перевірити всі її функції та властивості.